Привіт!
Як тебе звати?
Мене звати Софія. Влаштуватися на роботу до Санти. Ельфом запаковувати подарунки для дітей. Так, я це дуже обожнюю. Я дуже люблю Різдво та Новий рік. Відсвяткувала Різдво е, з ельфами, подружками. Я з ними врятувала Різдво. Так. Так. Ну так. М, Я хотіла б е, м, стати його улюбленою ельфіною. Ну, слухати Санту, все робити гарно, чітко. Так, я працювала в Америці. Так. Але я хотіла до вас. Так. Добре. Але мені там не подобався інший ельф. Мгм. Ура! Ура!
Дякую.